Вона мене просто так зацікавила, так заінтригувала мене ця гра українська, українських розробників. Так, я додала собі в бажане детектив Інна Дюк. Клас, типу, індюк, Інна Дюк, боже, genius якийсь. Дисклеймер. Усі персонажі та події цієї гри вигадані, не може бути. Усі співпадіння випадкові, я не вірю в це. Можливо, під час розробки жоден хам'як не постраждав. Якщо шрифт важко читати, його можна змінити в налаштуваннях. Боже, які молодці, вони навіть про це подумали, попіклувались. Молодець, молодці, розробники гри, молодці. Приємно, нам приємно, що ви не забули, подумали, щось подумали, щось не забули. Поліція, оце, ви просто подивіться, це просто а оце, гляньте, гляньте. А тут ось гляньте. А тут стрімер ось сидить, бачите? Ось гляньте, ще й віконця позаклеювані скотчем. О, це наші дні. І отут, поняли, панелька, по-перше, а по-друге, ось о, хто, а тут хто-то мажорний живе, бачите? Ну, почти мажорний, потому що це оконце не замінив пластиком, тільки от це окно і от це замінене, а оце ні. Ну, тут, скоріш за все, кухня. Знаєте як? У нас же ж як? В кухні не міняють, останнім міняють вікно. Почого? Потому що природнє провітрювання, правильно? Да, і в цій квартирі ще й кондиціонер, а на верхній квартирі висять і сохнуть трусямби. І тут у нас репортер, приїхала поліція, ми все, ми вже думаємо. Тут детективна історія. В мене вже всі детективні жилки відкрилися. Чи хто вони такі? Фу, жилки таке слово некрасиве. Що то друге відкрилося. Микола, ну що там? Ти ще довго за камерою возитимешся? Значить, у неї є Микола, той, що знімає. І я далі не розумію, що мені <laughs> нажимати. А що це таке? Та, шановні розробники гри, є проблема. А, просто в нікуди ж ми. Просто все, шановні розробники, нема проблеми. Я все поняла, я допетрикала, я розібралася. Хвилинку, Оксана, а це Оксана. Це Оксана. А чого ви теж... А чого білка Оксана? Це делік... А Пацюк Микола. А чо так? А чо, значить, Інна Дюк? А тут якась...
Вілка була б, Віка. Не знаю, як білку назвати? Схожа на Оксану. А, ну ладно тоді, Євгенчик. Я твоєму смаку довіряю. Якщо схожа на Оксану, а це схоже на Миколу, значить все. Я вірю. А, може тут по РП ще чуть-чуть? Ти готова, можна починати. 3, 2, 1, поїхали. Вітаю, шановні телеглядачі! Екстрений випуск новин. Так, мені як гравцю вже трошки стало страшно. По-перше, ми проходимо візуальну новелу. По-друге, чи не попадаємо в якийсь капкан, після якого завтра мене викрадуть. І возле мого дома буде якась Оксана з Миколою знімати репортаж. Наразі відомо, що справу доручили слідчій Інні Дюк. Зараз ми спробуємо підійти ближче та дізнатися більше про цю справу. Поліціянт. Добрий вечір. Далі вже можна пройти тільки тим, що тут проживають. Добрий вечір. Ми знімаємо для випуску новин телеканалу «Українська хвиля». Можете розповісти, що саме сталося? Це що, мене по телевізору покажуть? Уся країна буде дивитися? Так, звісно, станете зіркою, то як щодо декількох коментарів по справі? Ото наперед хочу передати привіт моїй мамі і батєві, кумові Василю та кумі Тетяні теж. Файні привіт. Живе хтось життя, значить, чай п'є або кохва там, ну. А тут бац і викрадають. Страшне робиться. Але розслідувати то вже ж не моє діло, то справа слідчих. Я тільки отут стою, порядок стережу. То ви і не знаєте нічого про справу, виходить? Я? Та ні, тільки те, що розказав. Чути, Микола, згортаємося. На сьогодні більше нічого не вдасться дізнатись. Квартира Олега, 23:16. Добрий вечір. То це ви першою приїхали на місце злочину? Так, якщо не рахувати Віталія, друга викраденого, який і викликав нас з напарником. Зрозуміло. Тоді ми з Аркадієм допитаємо заявника, а потім детальніше оглянемо місце злочину. Добре. Я всю чергу опитаю сусідів. Можливо ж, хтось щось чув або бачив. Аркадію, ти де?
Тут, пані лейтенантко, перш за все хочу сказати, що для мене честь працювати з дочкою самого полковника поліції Дюка. І хоча це моя перша серйозна справа, я готовий викластись на повну. Добрий вечір. Я лейтенантка Інна Дюк, а це мій помічник, капрал Аркадій Дикий. Назвіть, будь ласка, своє ім'я. Віталій Лисівський. Я стежив за стрімом. Олег саме закінчив проходження візуальної новели. Як же вона називалася? Згадав. Порочне дзеркало чистої свідомості. Пам'ятаю, Олег розніс її вщент. Господи, ну чому? Чому? Початок був такий багатообіцяльний. А маємо, що це? Що? Це точно ж ніяк не увійде навіть у трійку лідерів. Жодних шансів. Фуф, мені потрібно зробити коротеньку перерву, приготувати собі заспокійливий чай. Я повернусь через 7 хвилин і продовжимо читати українські новели. Ukrainian Visual Novel. Теж мені експерт знайшовся. Я люблю тебе, Олег! Ну, не знаю, новела дійсно написана трохи криво. Але ж у творців лише 2 тижні. Звісно, так не створиш шедевр. Давайте вже мою новелу читати. QR просканую. А ну, проскануй. Так, парова... Боже, ну це як у ролі, гляньте. Це як у ролі. Топ-10 найкращих щось там. Купим М1 Абрамс. <laughs> Є бачення, пряма трансляція. Повернись живим, банка, показники лічильника, рецепти, гарячі, 3 крапочки. То QR-код на «Повернись живим». Офігіти, боже, клас. Дуже круто. Нічого собі. Олег забув вимкнути мікро. Олеже, друже, ми все чуємо, не зганьбися. Я одразу зателефонував Олегові, але на стрімі почув, як дзвонить його телефон, і ніхто не бере слухавку. Коли я приїхав, то побачив, що в коридорі все перевернуто догори дригом. В спальні з'явився дивний напис, а Олега ніде немає. Я миттєво подзвонив у поліцію. А як щодо його матеріального становища, адже викрадення – це зазвичай про викуп, грошову вигоду. Та яке там, він точно не з багатої сім'ї, як то кажуть. А взагалі не уявляю, навіщо комусь таке робить.
Ми з капралом Аркадієм роздивимось місце злочину в пошуку зачіпок, а ви, Віталію, не відходьте далеко. В нас ще можуть звикнути запитання. А це що таке на підлозі? Перша зачіпка? Що це взагалі? Тюбик клею? Ой, вибачте, пані Інно, це мій клей, він випав із моєї сумки. Боюся спитати, Аркадію, але навіщо ти носиш із собою клей? О, не тільки клей, ще скотч, кусачки, деякі ліки, нитки, ножиці, ножик і шматочок битого скла. Так само робить детективи з мого улюбленого аніме. <laughs> Ліжко розстелене, а піжама підготовлена для сну. Очевидно, що після стріму в Олега не було жодних планів. Саме так. Зазвичай ці огляди новел тривають досить довго і виснажують, тож після стрімів Олег одягає свою улюблену піжаму, одразу лягає спати. Хтось нахабно зірвав вечірні плани цього порядного хом'яка. Наш обов'язок знайти цього негідника чи негідницю. Так, Аркадію, ми ж саме цим зараз і займаємося. Продовжимо огляд. Цікаво, цікаво. Склянка з водою і якимось життям у ній? Скільки воно тут стоїть? О, давненько. Минулого разу, коли я був у гостях у Олега, ці живі організми були вдвічі менше. Тарілка дерунів? Доволі ароматних, мушу зауважити. Віталію, не їжте речові докази. А не можу, вони такі апетитні. Але ж так не можна, Аркадію. І ти туди ж. Чому ти їси деруни? А ви? Трясця, дійсно, я цей дерун опинився в моєму роті. Як це зупинити? Також тут є книжки. Цікаві назви. Релаксовий геймінг для стрімерів-початківців, детективний бестселер номер 1, застрелений насмерть труп та як позбутися залежності від дерунів.
Ох, люба книжечко, де ти була раніше? А що ж там пишуть? На першій сторінці великими літерами написано «А навіщо?» Наступні сторінки всіяні десятками рецептів дерунів. Аркадію, твій улюблений детектив з мультика носив якісь гаджети для зламування замків, ні? Аніме! Це детективне аніме! Як скажеш. Та що ж, а куди? Не очень понимаю, як його. Порвана записка! Цікаво, цікаво, треба відновити її. О, знову міні-гра. Клас. Погрози! Віталію, ви знали про цю записку? О, ні, Олег мені нічого не розповідав. Комод ми дослідили. Що далі? Хто це на фотографії разом з Олегом? О, це його подруга. Вона вже декілька днів за кордоном. На конференції. Ви ніколи його не знайдете. Схоже, що викрадення сталося на ґрунті помсти або ненависті. Якби зловмисник хотіли отримати викуп, цей напис не мав би сенсу. А ти що думаєш, Аркадію? Я не знаю, як гадаєте, напис зроблено кров'ю? Трясся, а я й не подумала про це. Можливо. О, ні, тільки не це. Це зв'язок! Невже викрадач сам натякає нам на причину викрадення Олега Хом'якова? Також потрібно ретельніше дослідити комп'ютер. В особистих файлах можуть бути зачіпки, про які ми не здогадуємося. Ого, це що, Олег на робочому столі комп'ютера? Я теж обожнюю косплеї. Тобто, Аркадію, ти теж маєш подібний костюм? Ну, не такі, але пару різноманітних костюмів маю. Молодець! Бувалий сталкер повчає молодого. Ага. Так, не смішно ж. Так і знала, що ніякої користі від цього документу. А я все ж запишу. Запаролена папка, секретні матеріали. Тут лише аудіофайли. Дивно, що вони захищені паролем.
Які смачні. Твої деруни. Я готовий їх з'їсти, тарілку і навіть більше.
Мм, які смачні. Мм, твої деруни. На сніданок, обід і вечерю. Готуй їх, прошу ще.
Та це ж музичний хіт Олега. Напевно, якась рання версія. Насправді пісня вийшла набагато кращою. <laughs> А мені подобається. Які смачні. Твої деруни. Капрале, давайте все-таки зосередимося на розслідуванні. Пані Дюк, я провела опитування сусідів, але, на жаль, ніхто нічого не бачив і не чув. Погано. Що ж, будемо працювати з тим, що є, Аркадію. Поїхали у відділок. Нам потрібно зібрати усі зачіпки докупи. Дощ, дощ поглинає Київ, намагаючись змити усю жорстокість та ненависть. Завтра я стану на крок ближче до розгадки цього таємничого викрадення. Але зараз, зараз моєму виснаженому мозку потрібен відпочинок та невеличкий кухоль темного, як сама ніч, гарячого шоколаду. Дуже смішна, дуже класна. Додавайте її собі в Стімі, в список бажаного. Коротше, це українська гра, дуже прикольна. Будь ласка, підтримуйте. І ви можете пограти демку, потестувати її, дати якийсь свій фідбек розробникам. До зустрічі!